Свята місія – час, коли можна очиститися, зігріти свою душу теплом та любов'ю. В Тисмениці в час Великого посту діяла свята місія у церкві святого архистратига Михаїла.
Місія – це є особливий час, який пропонує Свята Церква для своїх вірних, для того, щоб відновити духовний стан життя парафії і життя вірних. Місіонери – це є ті, які послані від імені церкви проповідувати Євангеліє, проповідувати Слово Боже, і ця проповідь може відбуватися різноманітними способами. Через проповідь місійні науки у церкві, через зустрічі з різними категоріями людей, зокрема з дітьми, з молоддю. В нас також включається зустріч з молодими подружжями на теми біоетики і родинного життя. Це є зустрічі з людьми, із дітьми, і з молоддю для того, щоб кожному, згідно їхнього стану, їхнього віку, донести Слово Боже. Також місія – це є той особливий час, коли для людського навернення. Так, люди можуть приступати до сповіді, до святого причастя, щоб людина більше наблизилась до Бога. Насправді, Свята Церква, коли пропонує чи закликає, заохочує до проведення святих місій на парафії, вона має одну ціль – щоб людина наблизилася до Бога, щоб людина стала кращою, добрішою, щоб відновила в собі ці добрі задатки образу і подоби Божої, на яких вона була сотворена. Бо ми всі є люди і розуміємо, що гріх настільки він в наше життя вкорінився, що він з нас робить таких своєрідних потвор. А місія має на меті, щоб відновити цей образ і подобу Божу. Тобто, щоб людина нагадала собі, що вона від Бога вийшла, до Бога має повернутися і має старатися жити по-Божому. Ця місія, вона проводиться в часі Великого посту і має такі дві причини проведення. Це одна загальноцерковна. Цього року наша церква відзначає 25 років від моменту легалізації після виходу з підпілля. А друга причина – це вже є місцева парафіяльна громада зі своїми пастирями, священиками відзначає 10 років від посвячення храму, 10 років парафіяльного життя. А це насправді є такий особливий момент подяки. Бо навіть якщо інколи ми десь над цим не задумуємося, то насправді, коли громада має свій храм, це є те місце, де вона гуртується, де вона збирається на спільну молитву, і також для самої церкви, для самого міста це є велика і велика радість. Тому в цьому році в нашій архієпархії, зокрема, проводиться такий архієпархіальний собор на тему «Жива парафія. Місце зустрічі з живим Христом». І блаженніший патріарх Святослав до цього закликає, і наш митрополит Володимир, щоб парафії, а це вірні брати і сестри, щоб задумалися над тим, як зробити, щоб парафіяльне життя було цікавіше, щоб парафія була жива.
І насправді місія має цей момент, щоб допомогти людині зрозуміти, що парафіяльне життя не зводиться тільки до недільної служби Божої, але це є щоденне життя і не тільки в храмі, але там, де є вірні, тобто і в школі. Тому ми у час місії будемо мати зустрічі з дітьми у школі, це понеділок і вівторок. Це також відвідування хворих, це також спілкування з різними категоріями людей.
Ти візьми мене де треба, де живе людей потреба, де потрібне слово для життя, де бракує надії, там, де радості немає, бо ніхто ще не приніс тебе. Ти візьми мене де треба, де живе людей потреба, де потрібне слово для життя, де бракує надії, там, де радості немає, бо ніхто ще не приніс тебе.